Дозвольте. Бережи Боже.
Ми зібрались напередодні Дня єдності, і ми доказали собі, доказали всьому світу, що Україна єдина, Україна незламна і Україна буде переможна сто відсотків. Ми згуртували з початку повномасштабної війни всі. Зараз цивільні і все населення допомагають військовим стримати ворога. Військові захищають, цивільні допомагають будівництву фортифікаційних споруд, допомагають в величезній кількості волонтерський рух, міжнародні організації, благодійні фонди. Ми згуртувалися всі.
Два слова скажу про, про свято єдності. Це насправді те відчуття, якого, мабуть, нам всім бракувало до повномасштабного вторгнення, всім українцям, кожному з нас, тому що у нас, як кажуть, де, де два козака, там три гетьмана завжди відбувається. Але е, повномасштабне вторгнення нам довело всім, що ми є нація, ми є люди.
Ворог намагався пройти через нашу країну і піти надалі. Ворог намагався захопити Донеччину з перших днів початку повномасштабної війни, у нього нічого не виходить. Да, ворог просувається, але наші сили оборони стримують ворога по всім напрямкам. Ми допомагаємо в повному обсязі.
Від імені командувача оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» генерал-майора Драпатого уповноважений всіх привітати з цим святом. Це свято, воно не тільки на бумазі, це свято, як зазначав командувач, в душі у кожного. Історично вже доведено, що Україна, вона єдина, єдна і є державою.
Я дякую кожному керівнику, я дякую кожному захиснику, які знаходяться і в студії, і знаходяться зараз на вогневих рубежах, знаходяться зараз на будівництві фортифікаційних споруд. Ми згуртовані і згуртуємося ще більше для того, щоб стримати ворога. Я вам всім, кожному з вас бажаю найміцнішого здоров'я. Я вам кожному бажаю, щоб ви підтримали один одного.
І ми вже на протязі трьох років доказуємо, що наша єдність, наша цілеспрямованість не дає можливість ворогу зробити те, що він хотів. Тому вважаю, що наша подальша спільна робота зможе доказати, що ми здатні на перемогу, і ми її здобудемо.